Доброго дня! Компанія «Сезон Агро» хоче вам запропонувати такий асортимент касет українського виробництва. Компанія «Сезон Агро» і її менеджера відправляють на електронні почти, на вайбери такі пропозиції. Мені важко розібратися, зараз я вам максимально швидко розповім про ці касети. Дивіться, перша касета на 18 лунок. Найбільший розмір ячейки, 18 ячейок, до неї йде піддон. Наступна касета 36 лунок. До неї також йде піддон. Ці касети йдуть з піддонами. 50 касета, 50 вічок і також йде піддон. До цих касет всіх можна використовувати таку кришку. Вона підходить. Утворюється така міні-тепличка. Можна купувати без піддона, можна купувати саму касету, можна купувати саму кришку. Також під ці касети є два піддона. Є маленький, він йде безкоштовно з ними. В кожному ящику кількість касет і кількість піддонів. Окремо є такі піддони. Нижчий трошки піддон, він підходить під таку касету, бачите, якраз він стає. І підходить під 36 касету, вона в нього також стає. Наливається води і гарно так працює. І під 18 касету він підходить. Так? Також можна використовувати піддони окремо без касет, засипати торфом і сіяти в них різні культури. Також до цих піддонів підходить кришка. Утворюється така тепличка. Для мікрозелені дуже гарно підходить. Також ця кришка підходить на піддон, який глибше. Один менший, а другий глибший. Вона також підходить. Відповідно, на цей піддон ми можемо ставити і 18 касету. Вона висока, вона якраз в нього стає. Воно вже тоді міцніше. На підвіконник дуже гарно виходить. В магазинах також гарно такі касети продаються на роздріб. Далі. Є такий піддон, він більший, касета більша. Є касета на 35 вічок. Вона продається окремо, без піддону. Для неї потрібно купувати піддон, кому потрібна касета з піддоном. Піддон і касета. Зрозуміло. Наступна касета йде на 99 вічок. Вона також йде без піддона. І вирощують там капусту, різні такі культури, і можна до неї брати піддон. У магазинах також гарно продається. Наступна касета це на 63 вічки. Тут вже вічко більше. Також до неї треба брати піддона, або можна без піддона. Піддон підходить під цей. Під три види касет підходить піддони. Також в цьому асортименті українського виробника є професійна касета на 160 вічок. Розмір касети 60 на 40, внизу є дирочка, якість хороша.
Також до цієї касети фермер вирощує без піддона, на плівку, на агроткань, ставить на агроволокно. Для дачника, городника є піддон, який може поставити в себе там в квартирі, в будинку. Ставимо піддон і ставимо цю касету. Всі ці касети є в цьому прайсі, ціни також є. Менеджер скидає пропозицію, ви розбираєтеся, дзвоните до нас, консультуєтесь, замовляєте. Дуже вам дякую.